Власник меблевого виробництва Олег Мельниченко святкував з найближчими колегами та дружиною підписання крупного контракту з Німеччиною. За тиждень до свого 50-річчя Олег відчував себе на вершині успіху, але доля підготувала йому смертельно небезпечне випробування.
Шеф, банкет в ресторані був просто шикарний. Я чув, всі казали.
Це того, що наш бос найкрутіший за будь-які яйця у світі. Олег Вадимович. Олеже, ми з тобою в цьому човні вже майже 9 років.
Я вже 10.
Вася, я продовжу. Цей успіх абсолютно заслужений. За тиждень тобі 50, а ти наче хлопчина. Молода дружина, компанія на піку. Твій бізнес годує родини сотні працівників. І я щасливий був пройти цей шлях разом з тобою.
То так, шлях був нелегким. Що тільки не довелось робити. І помилок було чимало.
Хто не працює, той не помиляється. Але подивись, ким ти став. З простого хлопчини з села виріс до успішного бізнесмену.
Бо він працює, наче бджілка. Найкращий мій.
Нехай цей контракт стане початком нових, ще більше успіхів. Здоров'я тобі, Олеже!
Що за чорт, Бела?